Тимофей, у тебя все хорошо? Тимон, все нормально? Тобі не жарко? О, Боже. Мені здається, що він там зараз згорить. Тут просто так сонце, ну, типа, він так, ну, він сам гарячий, світе сонце, я маю в виду. Він сам Тимофій гарячий, а сонце на його попадає, так він іще більше гарячий. Ля-ля-ля, що робить? Ой, Тимофей, Тимофей, хороший такий котик, хороший. Ти хороший? Да? Сьогодні був теж у этого ветеринара. Каже, скільки можна мене туди носить? Каже, я вже не хочу туди ходити. А сьогодні ми теж були у ветеринара, вже вроді би як останній раз. Нам ще приписали, короче, таблетки, пробіотики. Надо йому одну таблетку делить на два рази, і цю таблетку надо давать утром і вечором. Я мало того, що на укол його носю, потім даю йому ще цей, як його називають, там какая-то жидкость ему тоже даю. И теперь еще надо давать таблетки, которые надо ему 10 дней, 10, утром и вечером. <laughs> Тимофей, ты мне очень дорог. Сьогодні заплатила 150 гривень последні, ну це ще за таблетки прийшлося, типа, доплачувати. Ой, короче, Тимон, будеш отрабатывать. <laughs> Я маю на увазі. Просто він сказав, що типа таблетки ці без вкуса, без запаха. Можна розводити там воду, давати в їжу. Я розділила на два, розтовкла таблетку, короче, розбавила водою, набрала в шприц і так йому дала. Так він більш-менш п'є, бо я не впевнена, що він, якщо ми додамо в воду, ой, в воду, він же ж воду у нас так взагалі не п'є. Якщо ми додамо в їжу, то він вряд ли вообще буде його їсти, мені кажеться. А так, бистріше, раз-раз, короче, <laughs> налила йому, він попив та й все. Ну, слава Богу, хоч вже не треба на уколи. <clears throat> Бо він, типа, питає, як він ходить в туалет. Я кажу, типа, нормально вже нема такого, як було, все, типа, окей. Він каже, ладно, 4 дня хватить, п'ятий день вже не треба робити уколи, якщо все в порядку. Ой, так що, блін, надіюся, це вже все.
<laughs> Печенку ти у нас не їсиш, Тимофей. <laughs> Да, Тимоня. Я зараз буду йти з кумою на каву. Папа буде кормити Даню. Та ще, звісно, 15 минут 12 тільки. Кума казала, що ми вийдемо з нею рано, ну, як завжди, виходить, вона їй виходить в обід. <clears throat> Так що ми йдемо на каву трошки, потім мені треба сходити в АТБ, там трошки скупитися, бо немає вже колбаска, ну там таке закінчилось по мелочи. А, і кава закінчилась, представляєте, кофе закончилось. Там сейчас в акції Амбасадор, короче, то прийдеться купляти її, того що без акції дуже дорого кава коштує. Да. Так що пішла я, короче, збиратися. Ще раз покажу вам цього балдежника. Балдежник, ти себе хорошо почуваєш? <laughs> Він балдеє, він підмуркує прямо от радости. <laughs> Да? Тимофейчик. Ля-ля-ля-ля-ля, шарова. Ля-ля-ля-ля-ля, шарова. <laughs> Ты охотник? Охотник? Ой, такий котик хороший.
Що у вас нового?
Нового, как обычно. Распаковка!
Тратим гроші, да?
<laughs> Да. Ты там пальцем не закрываешь?
Кого?
Экран. <laughs>
Та екран великий.
Що купила? Мівіну. Будемо щось їсти. Ти хочеш кушати вже?
Да.
Бо папа обіцяв нам зварити гороховий суп, а так як я сьогодні варила зранку Данюшки, то, естественно, сьогодні гороховий суп зранку папа не зварив, буде варити позже, да? Чи завтра вже? Ну, короче, подивимось.
Головне, мене озадачило всякими сидіть з малим і зайнятим будь. І чого суп не зварений?
Купила таку каву. Другої не було. Це було в акції, я вже казала вам. Ну, в принципі, нормально, да? Ми пили з тобою, в принципі, пойдет кофе. Да?
Та я там помню, думаєш, я ж сильно так п'ю ту кофе, я з молоком п'ю.
Тобі не каву надо. Даня у нас участвує в розпаковці.
Ага. Даня, тобі якраз перед сном кофе пить. Не придумується, га?
Так, далі взяла молоко. Таке взяла, воно було в акції.
Це ж ще безлактозне?
Да.
Це те, що летить і безлактозне, да? <laughs> Як приколи.
Яблуко. Данечки.
Даня, чув, гризи яблуко. Та зуби вже виросли.
Ні. Давай ми в нього це заберемо, тому що воно
Да, щас він точно наїсться кофе. Покажи зубки. А ну улыбнись.
нервничає, в нього зуби висять.
На, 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 на. Та на, Сосю, на. Показуй зуби. <laughs>
Печенько. Сир. Ковбаса. Така.
Фірмово.
Фірмова. Ну, вона нормальна, це тобі понравилося, кстати, в прошлый раз покупала.
Ну, то типа шинкой нормально.
Да, типа шинка, ну, нормально. Далі. Взяла таку соус лаваш рол.
Мы будем лаваш делать?
Кетчуп взяла лагідний.
Так, підожди, там шашлики намальовані. У нас шашлик буде? Опля.
Та-дам! Баба! Будем делать хот-дог.
Так, а це булки.
Да, хот-дог!
А, я думав вже. Я вже думав, це готові, думав, ніфіга ся, зараз будемо їсти хот-доги.
Нет, это не готово.
Ти мене розстроюєш.
<laughs> Хотів уже прям сейчас кушать.
Я вже хотів, диви, який намальований.
Да, красивый.
Я вже представив, як будто з заправки ОККО французький оцей.
Ну, надо почекать.
І з охотничими ковбасками, а не молочними.
Кстати.
О, диви. А чо докторські?
Докторські фірмами до хот-догу.
Так вони ж.
Вони напівкопчені. Вкусно.
Так вони ж не молочні даже.
Напівкопчені. Ось дивись, отакі вони, бач?
А як це докторські на півкопчені перейшов?
Отакі вони. Отакі вони. Такі.
Мені кажется, там фарш.
Ну, не знаю, що тут.
Докторський фарш.
М'ясо, свинина, яловичина, сало, стабілізатор.
Чуєш? Це теж.
Із шкурки свинячої.
Це докторський, знаєш чого? Фірмові?
Із доктора?
Бо, ні. Бо це, що доктори не змогли спасти.
Боже, Максим. Сало ковбасне бокове. Бокове, як правильно, бокове?
Бокове, може?
Ну да. Стабілізатор білковий із шкурки свинячої. Короче, тут одні шкурки свинячі стабілізатори.
О, диви, яка хороша ковбаса.
Одні стабілізатори з шкурок.
Ай, Даня, нервничає.
Ну так извини меня, по акции ця колбаса стоит, ой, дай бог памяти, 80 с чем-то гривен. По акції 80 с чем-то. Короче, друзі, я на цю закупку, цю всю, я потратила 700 з чем-то гривень. 711 чи що, щось таке.
Вивід. Не відпускайте з грошми жінок.
Так тут даже м'яса, блін, немає.
Як нема? Диви, там шкурки ти читала.
<laughs> Не, ну шкурки свинячі тут по-любому есть. А вот...
Головне, щоб вони були свинячі, да?
Да. А які?
Ну а які? А які бувають ще шкурки?
Не знаю.
Все, що не спасли. <laughs> Все на фарш.
Давайте не будем об этом думать.
Да.
Будем думать, что все тут хорошо,
Будем їсти і казати, яке вкусне м'ясо.
и тут есть мясо, а не шкурки свинячі. <laughs> Кстати, скільки їх тут, господи? А тут не написано. Ну, 64% свинина яловичина, мясо.
Ти замітила, чого всякої живності по городу менше бігає?
Мясо. Мясо. Какое? Людей? В смысле, чи що?
<laughs> Да, люди вже як живність в Херсоні.
Ну, судя так, як у нас сейчас дуже гостро. Ну, Данечка, що таке? І дуже гостро кожен день скидають з дронів ті пелюстки, які мінірують, да, міни.
Міни. А щас осінь і листя опаде.
Ну, то це, конечно, жесть вообще. Господи, прости, нема куди ходить.
Так уже воно скільки показували, завчора тільки людей постраждало. І 8 машин, і це тільки 8 машин.
Як можна разнообразувати контент, друзі, якщо ми не можемо нікуди ходити?
Там нельзя куди ходити.
Тільки на кофе, господи, нікуди, блін, не походиш в цьому Херсоні. Господи, кошмар какой-то. Да, це, конечно, печально.
Да. Ладно б шахеди літали, ми б їх хоча б почули, а так як летить ракета і вже поздно щось почуть буває деяким людям.
А дрон вообще можна і не почути.
А дрона можна і не почуть, на голову просто падати і все. Як он моєму брату повезло, що тільки ноги побило. А так би могли і на голову.
Та уже це нельзя вообще. Це мене кума каже, получается, надо їй поїхати в дитячу обласну, ну там по возрасту дитині надо пройти там УЗІ, там голови, живот, ну короче, пройти УЗІ. І їй потрібно їхати в дитячу обласну. А дитяча обласна знаходиться від нас в другому районі, який сильно обстрілюється, мало того, що артилерії, так і ще й обстрілюється дронами дуже часто.
Там, де багато пелюстки скидають. Так і маршрутки жахотяться.
Ой, короче, і ну представте, ну в других містах людина може просто взяти і піти в ту ж лікарню, а тут потрібно вистроїти план, дивитися, чи немає дрона, дивитися, чи, ну короче, тут скільки препятствий, щоб банально поїхати в лікарню, розумієте?
Ну,
Це, ну, жесть, звісно.
якщо у нас тут мисливство на людей йде.
Ми, хоч я в своїх влогах можете бачити те, що я не показую взагалі, ну, типа, не розказую, що так все фігово, в общем, але, знаєте, ну, типа, влог як розважальний, і людям не дуже часто хочеться слухати.
Те, що деякі й так знають.
Не то, що, знаєте, не, ну, негатив, да, негатив не хочуть слухати, а у нас же в житті, к сожалению, негатива більше, ніж позитива.
Ну це ж негативні емоції. Да, у нас навіть торгові комплекси, які розважальні були, вони ж все зруйноване.
Тому, Да, банально даже нема куди.
Уже навіть нема де розважитись.
Даже нема куди дитину повести, не то, що дорослим десь погуляти.
Навіть катки, там, де льодяні оці на ковзанках, там, на коньках, їх вже нема.
Та ти що, даже якщо б був він цілий, туди б ніхто не ходив, він би не працював.
Та ну я вообще взагалі кажу.
У нас такі місця для...
Ну, знаєш, у нас можливо, що залишиться, це в парках будуть картинги, якісь електромашинки і все.
Які? Так вони всі обстріляні.
Якщо, ну як їх завезуть же ж?
Вони всі обстріляні, ти що?
Ну то їх завезуть.
За сколько лет, що вони там не працюють вже, їм уже капець.
Зато у нас не одна школа не працює, а держава виділяє туди мільярди грошей за купівлю автобусів для шкіл.
Шкільних.
Ха! Тадан-тадан-тан. Пу! <laughs> Да, а ще там куча бабла відмивають на бункерах для шкіл.
<laughs> Подземні школи.
Да, тільки школи не працюють, шкіл немає, їх розбомбили.
Ні, вони ж сказали,
Частично розбомблені.
що вже не будуть строїть, бо це, ну, типа, нерентабельно.
Да, ну автобуси, ну возить будуть автобусами. <laughs>
<laughs> Короче, давай збирати.
Да.
Це, звісно, все дуже печально, але життя продовжується і надіємося на краще, як то кажуть. Все буде добре, да, Даня?
Даня, ти спать ідеш?
Да, кажу, надо вже йти.
Да. Даня, спать?
Може, ми його положимо спать, потім будемо кушать?
Ой, куда? Та, наверное, він же ж не дасть. Дань, махай пока. А цьом воздушний.
Ай, моя киця. Киця мамина. Еще раз, Тём, воздушный. Ай, а что ты будешь делать, Зоя?
Де ж я тобі делікатес приніс? Таке ще не пробував. Ти хочеш сам? А ну.
Попробуй. Ой, это папа. Ой. <laughs> Даня.
Ну, грязне, да, в руку надо витерти тепер. На. А ну. Та попробуй. Що ти стесняешься? На.
Шо, не?
Та ти даже не вкусив нормально.
Та й не лизну.
На. Диви.
Папа попробуй. А ну попробуй. <laughs> Ну, чтоб прямо трындец, ну, типа, я бы не сказала, ему даже понравилось. Не, ну, <laughs> оно, конечно, кислое. <laughs>
На. Вкусно?
Нет, він сказав нет, папа.
Папа їсть. На. Та кусай. Кусай, кусай, кусай.
Та ну все, хватит.
Оно ж кислое, ужас какой-то.
Ну диви, він би якби не нравилось, би не відкривав рота.
Так я удивлена, що він даже, ну, типа, не, не дергається.
Ну, типа, ти ж кисле не їси.
Прямо аж. Я, например, если б я їла, то б я б скривилась уже як середа на п'ятницю. А Даня совсем нет.
Я люблю кисле. Так, на лимон, зачем тебе блюдечко? На, кусай. Кусай, кусай, кусай.
Що ти скажеш? Не, ну если б йому не нравилось, він би не їв би більше, правда? А що робить? Все, папа, хватить, бо не дай Бог обсипе. Ми ще не давали лимон йому.
Диви, ну юшечку, воно даже там ну, з'їв, воно жуєш. Ти що, в папу ти будеш кисле любить? Мама сладкоежка, капець, а папа кисле любить. Ти хоч юшку вилизать, чи що?
Йому блюдечко надо. Та дай йому вже те блюдечко.
Та там юшка.
Так випий.
<laughs> Спасибо, що сказала мама, я вип'ю.
Папа, що він там в роті жує?
Ну, от кусочек лимона попався же, він же ж гризнув. На.
Все, каже, папа, хватить.
Даня, я хотів собі в чай кинуть цей лимон. <laughs> Ти його з'їв, я думаю, ти його не захочеш.
Іди. Іди. Та ну не трогайте блюдечко, господи.
На, последний раз кусай, все. Не хочешь?